Сьогодні Національний банк вперше за півтора роки офіційно підняв курс долара. Тепер замість семи дев'яноста дев'яти за американця правлять вісім гривень сімдесят сім копійок. І напередодні ж на міжбанку трапилося перше за останні кілька днів падіння долара. Що означає новий курс, дізнавався Едуард Ганишевський.
Зазвичай для стабілізації Нацбанк використовує стандартні методи та інструменти. Однак цього разу вони не спрацювали. Відтак довелося вдатися до адміністративного втручання. А винні в усьому спекулянти. Про це заявив голова ен бе у.
Надмірна реакція на будь-які ринкові події на ринку лише на руку спекулянтам. Не варто піддаватись їх впливу. Тому саме сьогодні Національний банк України посилює моніторинг, контроль над динамікою ринку з метою зниження спекулятивного попиту.
ен бе у обмежив деякі валютні операції. Так, сума переказів за кордон в іноземній валюті не має перебільшувати еквіваленту п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Також банкам забороняється купувати іноземну валюту для інвестицій за кордон, погашення кредитів, позик та покриття страхових резервів. Ще одна норма уповільнює рух коштів між рахунками. Адресат їх отримує лише на шостий день після подання заявки. Банкіри такі кроки оцінили позитивно.
Вкладчиков физических лиц и клиентов физических лиц абсолютно данная операция не будет касаться с точки зрения неудобства расчетов либо затруднений каких-то. То, что касается ограничений, направлено только на расчеты юридических лиц. Кроме этого, есть ограничения, которые направлены на вывод валюты за рубеж.
Ограничения должны отсечь э, спекуляции, потому что возникает замедление оборота, невозможно в течение одного дня купить, продать валюту, купить, продать, раскрутить курс, заработать на, на сиюминутных колебаниях.
А історичною подією, на думку банкірів, стала прив'язка офіційного курсу гривні до середньоринкового показника на міжбанку. Сьогодні він склав вісім сімдесят за долар.
Це те, що найважливіше для економіки. Економіка України страдала від того, що була надто велика відмінність між офіційним курсом Національного банку та курсом міжбанківських за результатами міжбанківських торгів.
Дії ен бе у не зможуть повністю оздоровити національну валюту, наголошують банкіри. Відповідний план дій повинен внести і уряд. Едуард Ганишевський та Леонід Попович. Інформаційна програма.